Просто дивуюся, як наші сивочолі гетьмани від Залужного до Петра Порошенка полюбили поезію Ліни Костенко. Заглянеш у 2019 рік, чи найдеш ти у їхніх зубах чи на язику таке ім'я, як Ліна Костенко? І оце лицемірство, яке не має меж, меж, воно не має меж. Дивлячись на цих кончених Залужних, яких, верніться рік назад, я захищала з піною у рота. І рівно як за Порошенка голосувала. І подивіться зараз, як вони цю Ліну Костенко тягають. В попередньому році, помниться, А-ба-ба-га-ла-мага посунула із своїм пакуночком з гречкою, аби згадати про таку. І от і ця наша інтелігенція, какая разница, ця наша інтелігенція, ця наша смердюча інтелігенція, яка хто за посади, хто за бабло, а хто за ларьки з конфетами, може не бачити Фаріон і сильно шанувати Ліну Костенко. Ці наші пробляді, пробляді розкручені. Так от, в попередньому відео я уже коли загружала, побачила, у мене там одне намистечко не закріплене. Так от то намистечко, що не закріплене, там магнітик розмагнітився. Нащо я його начепила на шию? Я почала відео із слів «какая разница?». Але потім мене перемкнуло, да я забула, на що я ті намистечка два вдягнула. Значить, одне намистечко, то що довше, то намистечко Штиросортної якості. Штиросортної якості. А перше намистечко, там, де магнітик розмагнітився, то реально шикарний жемчуг. А бачите ви на відео різницю у тих якостях, тим паче не знаючи його ціни? Нічого вам не видно. Ви дауни будете тепер прославляти Ліну Костенко, аби примовчати убитих Фаріон і просто впритул не бачити мене. Просто впритул не бачити мене. Євнухи і кастрати. Я до вас зараз звертаюся. До оцих всіх, що учора і позавчора дуже шанували Ліну Костенко. У мене є її записи і книжки. Я не від того, що я її не шарую. Я просто дивлюся, які ви кончені, які ви кончені. Як вам хочеться прикрити і не бачити тих, хто каже, які ви нищеброди.